Від початку року на лінію 102 Головного управління Національної поліції Житомирщини надійшло близько 250 тисяч повідомлень. Щоденно 24/7 над ними працюють оператори, диспетчери, далі чергові та групи реагування патрульної поліції. Іноді дозвонитись на гарячу лінію складно, а все тому, що її займають громадяни, які телефонують задля розваг, розповідає інспекторка Світлана Кащук.
Ви заважаєте працювати, до побачення. Займайте лінію 102 безпідставно. Я з вами припиняю розмову. До побачення.
Кілька разів ви повторюєте, да, не займайте лінію. Ми розуміємо, що телефонує одна і та ж сама особа.
Угу.
З яким повідомленням?
Він нічого не повідомляє, в нього немає інформації про правопорушення, про настання екстреної ситуації. Більш він ніякої інформації не надає, навіть відмовляється вказати своє місце проживання, де він перебуває. Безпідставно займає лінію 102.
Скільки разів ось він вже подзвонив вам?
Ну, за сьогодні він у нас телефонує. Ну, вже разів 15 є, а то й більше. Да. Буквально ось за годину.
Бути оператором екстреної гарячої лінії – це не лише приймати заявки. В першу чергу – це допомога людям. Світлана пригадує випадок, коли сльози та розпач заявниці викликали в неї неймовірне співчуття. Тож і вона вирішила розрадити та заспокоїти.
Згадався виклик, дзвонила жінка, і шукала в неї мама, деменція у мами, розлади вже пам'яті, і вона прийшла додому, її забула зачинити, прийшла додому, а її немає, вона пішла. А перед цим я ж приймаю виклик, що жінка знайшла цю жіночку, описує її і забрала до себе додому, бо вона легко одягнена, вже холодно. І в нас це було, можливо, порушення, а ця жінка дзвонить, вона настільки була, ну я не знаю, так перейнялася, вона плаче, і вона за цю маму, яка я так гарно доглядаю за нею, я за нею дивилась, закривала, і прийшла, її немає. І я бачу, вона така роздягнена, і холодно, мороз. І я сказала, порушуючи, сказала, що не хвилюйтесь, вона на такій-то вулиці. Її забрали ваші там через вулицю, це місто, вона, звичайно, сусідів не може знати. Кажу, сусідній будинок, люди. І вона потім дзвонила і дякувала.
Найпоширенішими повідомленнями, з якими телефонують жителі області, це ДТП, бійки, хуліганство і, на жаль, домашнє насильство. Під час навчання, яке періодично проходять працівники 102, оператори дізналися про кодові слова, які можуть повідомляти заявники у разі небезпеки або коли перебувають у полоні. Розпізнати їх не надто складно. Головне – вчасно зрозуміти, що людина дійсно перебуває у небезпеці.
Під час отримання інформації по темі про спілкування сказали нам тренери, що є таке кодове слово, хто про це знає, хто не знає, що дійсно вам можуть повідомляти в телефонній розмові, коли людині загрожує небезпека, що хочу замовити піцу або таксі.
І тоді дійсно є небезпека. Ну, перед цим, звісно, оператор должен з'ясувати, чи дійсно ви зрозуміли, що ви потрапили в поліцію, тому що може бути дійсно таксі і хтось шуткує або інша подія.
Про такий випадок пригадує й операторка.
Був такий ще випадок, телефонували, і поряд були люди, і сказали, можна замовити таксі викликати, я хочу замовити піцу. І також кажемо, я от буду зараз задавати питання, ви просто кажіть да або ні, або там якщо зброя, скажете з сиром. Так, да, і
Ви одразу зрозуміли, про що йдеться.
так, да. Буває, що не перепитуємо спочатку. Ви не помилились номером, це поліція. Там таксі за іншим номером. Людина каже, так, так. І вже зрозуміло, що людина усвідомлює, куди вона зателефонувала. Вона чує, вона почула, що ми представилися, вона розуміє, який вона номер набрала. Як правило, цей час він дуже короткий. Потрібно з'ясувати необхідну інформацію, дізнатися, що саме головне, адресу, куди потрібна допомога поліції. Питаємо, да, да, ні. Людина може казати, да, ні.
Цікаво, чим завершилася ця історія, саме про яку ви почали.
Ну, було тоді, да, була компанія підлітків, не підлітків, а молоді, і дівчину хотіли зґвалтувати. Мали намір, вона зрозуміла вже намір молодих людей, але квартира була зачинена.
Угу.
І вона викликала і таким чином сповістила їм. Приїхали поліцейські, знайшли адресу.
За добу кожен оператор отримує близько сотні дзвінків. Іноді потрібно бути психологом, щоб заспокоїти людину, а іноді потрібно мати витримку та силу, щоб коректно відповісти жартувальникам. Та назавжди запам'ятовуються ті випадки, коли дійсно вдається допомогти людині.
Ну, за 3 роки випадків було дуже багато. Ну, саме такий те, що мене дуже вразив, це було в Малинському районі. Дзвонив хлопець, якому 17 років на той час було, і він випав з потяга, і потяг йому відрізав ноги. І спілкуючись з ним, я просто розуміла, що в нього сильна крововтрата, і потрібно було, да. Ну, але він тримався, я розуміла, що там шок. Але він тримався, ми змогли якось так прописати, передати, тому що виклик був навіть і від його батька. Швидка його знайшла, і вже потім лікарня передавала, ну, що він був живий, тобто встигли, його забрали.
Всі виклики, які потребують реагування поліції, отримують та опрацьовують диспетчери. Їх обов'язок за хвилину часу відправити патрульний екіпаж поліції, проконтролювати їх час прибуття, у разі потреби направити допомогу та дочекатися електронного звіту виклику, розповідає Андрій Петрожалко.
Отримали карточку від операторів про адмінправопорушення. Ми направили 103-й екіпаж патрульної поліції, вон він їде, швидкість його, і до місця скоєння злочину. Був самий найближчий екіпаж, вон 3 кілометри 160 метрів.
Екіпаж прямує. По прибуттю він доповідає, що він прибув на місце. Ну і далі там розбирається.
Нещодавно в Україні запрацювала нова лінія допомоги 112. Житомирщина увійшла до списку даного проєкту. Про її особливості розповідає керівник спецлінії.
112 – це ж служба екстрених служб, там поєднується і 101, і 102. Тобто, коли людина телефонує на ці служби, вони попадають автоматично зараз на 112. І 112 вже, виходить, переадресовує ці дзвінки. Якщо злочин, то на 102, якщо пожежа – на 101. Працювала лінія у нас з 28 листопада цього року. Десь на даний час близько 500 дзвінків надійшло через лінію 112.
Загалом спецлінія 102 працює без перебоїв та перешкод, адже вони мають окреме живлення та укриття, тому блекаути їм не страшні.